Далі Yuriy Derevyanko, народний депутат України, позафракційний в цій студії. Пане Юрію, вітаю.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ми якраз хотіли б з вами продовжити е, тему того, що заважає Україні нормально євроінтегруватися, і те, на чому зупинилися з пані Оленою Сотник, вашою колегою по Верховній Раді, е, про те, е, хто має відповідати за взяті зобов'язання. Тому що і от Ростислав Томенчук говорив про те, що європейці вже втомилися від того, як у нас в політикумі один на одного тицяють пальцем і намагаються перекласти всю відповідальність на когось іншого, при цьому ледь не б'ючи себе п'ятами в груди, розказуючи про євроустремління.
Ну, на мій погляд, відповідальність має бути на парламенті, на уряді спільно. І в парламенті, якщо ми говоримо про парламент, то на коаліції, яка сформувала уряд, і це спільна відповідальність, не можна ділити відповідальність, що це є фракції коаліції, а це є уряд і таке інше. Якщо хтось із урядовців щось робить неправильно, відповідно, мають відбуватися швидкі рішення, і ці рішення повинні бути адекватними. І ті урядовці, які себе неправильно ведуть, або десь проштрафилися, або десь, не дай Бог, з корупційними якимись справами пов'язані, вони мають йти геть, і повинна відбуватися швидко заміна. Те, що насправді цього не відповід... не відбувається, це вже інша історія, це вже ситуація, яка є класичною для України щодо покривання один одного, особливо коли мова йде про якісь політичні ризики, втрати рейтингів, довіри з очікуванням наступних виборів. От, і це є хвороба української політики, от, але це треба виправляти. Європейці абсолютно праві, коли говорять, що вони втомилися від того, що хтось пальцем один одного показує, хоча це має бути єдина команда, єдина спільна, єдиний спільний колектив, який розділяє всю відповідальність спільно.
Якщо навіть українські політики свідомі того, що це вже ну просто набридло, якщо говорити відверто, так, європейським політикам, нашим партнерам, які ліки? Ви сказали, це хвороба, які ліки? І як, і як вони швидко можуть подіяти, тому що ми, ну, ми чекаємо так відповідально і стримано.
Ліки, ліки тут тільки... Е, ви знаєте, ліки тут тільки одні, це дуже ретельний аналіз виборцями і, і слідкування за тим, хто як себе веде, і депутати, і урядовці, і всі інші. І вибори – це є вибори, які, які мають перевантажитись дуже швидко.
А інші інструменти відкликання народного депутата, якщо це говорити, а про уряд хто зараз може там справитися?
Ви знаєте, коли ми кажемо про
Лише вплив парламент має, я так розумію, ні?
коли ми говоримо про відкликання народного депутата, то, депутата, то це, на превеликий жаль, не здійсненно, ні минулим складом парламенту це було не здійсненно, ні тим більше сьогоднішнім. От, я був особисто ініціатором цієї законодавчої ініціативи, яка е, назбирала аж минулого скликання сімнадцять голосів, при тому, що нас в опозиції було більше як сто сімдесят. От, і всі йшли на вибори і обіцяли, що це зроблять. Але виборці не зробили з цього ніякого висновку. І якщо ми подивимося на теперішній склад парламенту, то більшість тих людей, які обіцяли підтримати цю ідею і не підтримали, є сайт «Ми обираємо, ми відкликаємо», і там всі підписи тих народних депутатів, які поставили під е, значить, з цим законопроектом свої підписи. Має бути сто п'ятдесят підписів, це зміни до Конституції. Тому говорити про відкликання народних депутатів – це е, просто не говорити ні про що. Не буде цього відкликання і немає політичної волі сьогодні, тим більше у коаліції це робити. Коли ми говоримо...
Тобто народні депутати, вони сподіваються на коротку пам'ять народу просто.
Абсолютно. Вони сподіваються на коротку пам'ять народу, але я вважаю, що саме це є хибний шлях, і я думаю, що люди дуже е, добре мали би вже це засвоїти, зробити ці висновки і особливо зараз е, слідкувати, що як відбувається, в тому числі і за останніми голосуваннями, в тому числі і за е, останньою поведінкою народних депутатів і під час голосування е, за е, так званий закон про реструктуризацію е, кредитів, валютних кредитів, от, який, на мій погляд, було абсолютно ганебним, коли більше вже як півроку це питання не хочуть вирішити, не не можуть, а не хочуть вирішити, і це голосування було якраз яскравим демонстрацією цього, в тому числі за непідтримування тих поправок, які стосувалися загиблих воїнів АТО і конфіскації їхнього майна під час отримання забезпечення кредиту з боку банків. Тому люди повинні чітко знати всіх своїх героїв в лапках в лице, дивитися, від яких вони політичних сил. І ліки одні – це вибори, це єдиний шлях, де Україна може не втратити керованість, де Україна може не втратити свою незалежність і де Україна може рухатись вперед.
Ну, тут ще питання, ще, ще питання, коли ці ліки прописувати, можливо, навіть раз на два роки, можливо, вже треба якісь зробити перевибори, але це окрема тема. Нагадаємо нашим глядачам, що традиційно о двадцятій тридцять на телеканалі сто дванадцять Україна, як завжди по п'ятницях, розпочнеться політичне ток-шоу «Шустер Лайв». На знімальному майданчику вже працює наша колега Валентина Железняк. Отже, Валю, що там зараз відбувається, про що збираються говорити?
Вітаю, колеги. Росіяни своїх не кидають. Така тема першої частини програми. А сьогодні, я нагадаю, Шевченківський райсуд Києва заарештував одного із російських військовослужбовців на два місяці. Їх затримали шістнадцятого травня бійці дев'яносто другої окремої механізованої бригади поблизу міста Щастя. А зараз ці військовослужбовці перебувають у воєнному госпіталі і я хочу трошки заглянути за куліси і повідомити про те, що Савік Шустер сьогодні зранку особисто відвідав цих затриманих, записав з ними ексклюзивне інтерв'ю, і а, відео цього інтерв'ю обов'язково а, наші гості, наші телеглядачі побачать в ефірі. А, Я нагадаю, що таких історій із затриманнями в Україні багато, вони тривають уже рік. І, власне, сьогодні в студії гості разом з ведучим і разом з експертами спробують з'ясувати, що з такими затриманими робити, судити їх за українським законодавством чи, власне, на таких самих українських військовополонених.
Кому винні, всіх пробачаємо. Чи зможе Україна платити зовнішні борги? Така тема другої, другої частини програми. Власне, нагадаю, що парламентарі у середу підтримали урядову ініціативу, яка дозволяє уряду не сплачувати зовнішні кредитні зобов'язання приватним кредиторам. Арсеній Яценюк аргументував це тим, що в країні війна і зараз необхідно мільярди витрачати на оборону країни. Крім того, одним з вагомих аргументом, аргументів, на думку Арсенія Яценюка, було те, що це борги все-таки попередньої влади. Експерти в міжнародної, в міжнародно, в галузі міжнародного права заговорили про те, що міжнародні зобов'язання – це кругова порука, і е, нинішній уряд повинен відповідати за вчинки всіх попередніх урядів. А економісти говорять про те, що таке рішення, якщо все-таки уряд скористається правом не платити борги, призведе країну до дефолту. У студії гості разом з ведучим спробують з'ясувати все-таки, чи зміниться репутація України на міжнародній арені і, власне, чи скористається уряд такою, таким правом не платити борги. Колеги.
Дякуємо за цю інформацію, за такий анонс. Тож можна передбачити, що надзвичайно цікаво сьогодні буде з двадцятої тридцять на каналі сто дванадцять Україна, коли в ефірі буде політичне ток-шоу «Шустер Лайф». Ну а ми закінчуємо цю годину і хотілося б почути від вас вже наостанок, а далі, які ви бачите кроки в роботі Верховної Ради для того, щоб коаліція збереглася? Всі кажуть, що вона повинна бути єдиною цілісною. Наскільки високий відсоток щирості в цих словах?
Знаєте, ми є депутатами від політичної партії «Волі», які не входять в коаліцію, в склад коаліції, і коли ми говоримо про коаліцію, чи як вона може зберегтися, чи не може, то я хочу вам сказати, що сьогодні завдяки навіть нашим двом голосам, а також трьом, чотирьом, десяти голосам інших наших позафракційних приймаються доленосні, доленосні для України рішення. Тобто я дивуюся, як таке може бути, що коаліція, яка має більше як триста депутатів, сьогодні не здатна ухвалювати важливих для України законів. І цьому підтвердження голосування сьогодні, і вчора, і таке інше. Звичайно, ми як конструктивна опозиція підтримуємо всі ті законопроекти, які стосуються цілісності України, її незалежності, економічного, економічної стабільності. Але коли ми кажемо, чи буде коаліція збережеться чи не збережеться, це питання швидше до коаліції, мабуть.
Але ми вже кажемо завершення ефірної години.
Дякую вам.
Ми їм обов'язково це поставимо. Нагадаю, що Юрій Дерев'янко, народний депутат України, був гостем цієї ефірної години. Вам дякуємо. Нагадую, наприкінці, що одяг ведучим надав Будік. Ну а далі новини сто дванадцять, підсумковий випуск Володимир Андрієв.